Елочка, вітаю! Відповідаю на ваш коментар. Deep Secret моя має найбільше листя. Прям здоровецьке. Ось для порівняння взяла їх усіх. Стандартний котик, стандартний горщик. І тут в два рази більше, якщо не три. Точно літраж я не скажу. Ну, вона має дуже велике, велике листя. І погляньте на ось цих двох манюнь. Вони, їх листя незмінне. От вони такі і ростуть, вони малесенькі. І ось для порівняння це Сантос. Малесенькі мають квіточки, але ну, вона набагато більше, як міді. Як міді. Ну, ось так зроблю. Ну, видно ж, вони манюнькі. Саме мінькі. Вони більші не ростуть. Цій орхідеї, ось цій, вже 3 роки. Супер.